Поліцейський офіцер громади, він завжди перебуває на території своєї громади для того, щоб люди до нього могли безперешкодно в будь-яку пору доби звернутися за будь-якою допомогою. Поліцейський офіцер громади завжди перебуває на території своєї громади, зобов'язаний знати, що відбувається на його території, чути, що відбувається, знати будь-які події. І також він постійно здійснює патрулювання своєї території. На місці він ніколи не сидить, так як в нього є службовий автомобіль, яким він патрулює свою територію.
Взагалі патрулювання здійснюється в рандомному порядку. Маршрут, в принципі, зарані не обирається. Я заїду у кожне село е, по маршруту, відвідаю старостат, поспілкуюся із е, громадянами. Добрий день. Чи все гаразд у вас?
Все добре.
Все добре, що там діти?
Все хорошо, можете прийти подивитися.
Ну, ніхто не ображає.
Яка я Ні, ніхто.
З сусідами все добре.
Все хорошо.
Намагаєшся заїжджати в найвіддалішні вулички, щоб люди бачили, що ти є. Якщо щось трапляється, дуже часто люди телефонують саме не на сто два, а безпосередньо нам.
Поліцейський офіцер громади завжди на зв'язку, тобто двадцять чотири на сім. Його номер доступний в будь-якому виді, що в інтернеті, що в Facebook, так само візитівки, і дзвонити можна в будь-яку пору.
Бували такі виклики, що визиває чоловік, ну, жінка на чоловіка працівників поліції, приїжджаєш, а там стоїть чоловік, а він весь покоцаний. І каже, ну, вона мене набила. Я кажу, то що ж ви визвали поліцію? Ага, я його набила, бо я злякала, що він мене може набити. І тоді приходиться ту жінку складати протокол і притягувати до адміністративної відповідальності, направляти матеріали до суду.
Оскільки ми, поліцейські офіцери громади, завжди на території обслуговування, ми чудово знаємо весь контингент та населення. Деякі категорії населення потрібно приділяти дещо більшої уваги, тобто людям, які, можливо, систематично вживають алкоголь чи ведуть аморальний спосіб життя.
Знати, х- хто чим живе, можна так сказати. Хто із них раніше судимий, за що раніше судимий, тобто, е, чи вони продовжують скоювати злочини чи правопорушення, чи вони стали на шлях виправлення, тому що багато людей, які стають на шлях виправлення. На що більше треба звернути увагу? На той самий, е, як то кажуть, досуг, оце проведення, що вони роблять, е, чим вони займаються, де відпочивають, де працюють. Їм треба допомагати знаходити роботу. Тобто, якщо людям нема чим зайнятися, вони починають в кафе-барах гуляти, пити і дебоширити.
Моє переконання, що треба максимально працювати з молоддю, тому що вони ще не заражені там такою хворобою українського суспільства, як правовий нігілізм. Ми з молоді, це як глина, можемо виліпити реально свідомого, слухняного громадянина. Правовий нігілізм – це неповага до норм закону і до правоохоронних органів.
Це така категорія більш юридична, але вона дещо притаманна українському суспільству. Особливо було раніше. Зараз дане негативне явище вже зменшується, але все рівно це якби частина е, суспільного виховання, правовий нігілізм, що а, є закон, та ж його можна трошки порушити, нічого ж страшного не станеться. В цьому він і проявляється.
Поліцейський офіцер громади – це молода служба, всього-навсього п'ять років. Хто не знає ще свого офіцера громади, заходьте в сільську раду, в його кабінет, знайомтеся, не соромтеся, діліться інформацією. Це буде корисно як для нього, так і для вас. Безпека в громаді – це наша є спільна місія.